З давніх давен люди шукали розради у спілкуванні з тваринами. Енімал-терапія рятує від стресів, травматичних розладів і важких душевних станів.
М, Дуже актуально для українців зараз. До речі, які е, види зоотерапії ти знаєш?
Ну, по-перше, каністотерапію. Е, Про собак-психологів ми часто розповідаємо в етері.
Є.
Ще є дельфінотерапія, е, фелінотерапію багато хто практикує саме вдома.
Це типу така швидка кошача допомога.
Саме так. А от е, іпотерапію вдома реалізувати не вдається. Е, Та, на щастя, є у нас місця, де можна насолодитися спілкуваннями із конями. Як працює іпотерапія для військових, дізнаємось із нашого наступного сюжету.
А що тобі треба від мене? А що тобі від мене треба? А що тобі треба? Отак, отак, ам-ам, ти лізун? Ну на тобі морковку. Ой, ти мій хороший.
Декілька годин контакту з цими тваринами не тільки поліпшують настрій, а й покращують психологічно-емоційний стан. Лікування ґрунтується на взаємодії людей та коней. Іпотерапія – один із найкращих методів медико-соціальної реабілітації, впевнена керівниця центру «Spirit» Ганна Бураго.
У нас було багато різних програм, в тому числі іпотерапія, каністерапія, логопед-дефектолог, лікувальна фізкультура, масажі і то, що там психологи. Такий був центр, спрямований на медико-соціальну реабілітацію.
До повномасштабного вторгнення Росії співробітники центру проводили оздоровчі та реабілітаційні заняття для дітей з інвалідністю. На кілька місяців заклад був змушений припинити свою діяльність, але повернувся до роботи з новими силами, цілями і місією.
Перш за все, ми спрямували свою діяльність на підтримку дітей, оскільки ми в цьому були дуже хороші фахівці. Ми започаткували екопсихологічний кінний табір для дітей.
Окрім цього, створили нову програму, яка націлена на допомогу вимушеним переселенцям та військовослужбовцям.
Ми працюємо з хлопцями, які перебувають в місті Києві на ротації. А з гарячих точок вони приїжджають до Києва, їх запрошують до нас. Це профілактика посттравматичного стресового розладу, зняття напруги, переключення, отримання позитивних емоцій.
Військові мають змогу проводити час тут двічі на тиждень. Хлопців зустрічають теплі усмішки співробітників, пухнасті мордочки песиків і котів-терапевтів. А серед лікувальних коней вже навіть є ветерани.
Це насправді найперша наша іпотерапевтична конячка, яка в нас з'явилася в центрі. Саме на ньому проводилися найперші заняття. Це наш ветеран центру. Ми його дуже любимо. Його звати Комбатик.
Заняття розпочинається із спілкування з керівницею центру, яка за освітою медична психологиня. Хлопці розповідають Ганні про життя, діляться тим, що їх непокоїть, і приємними моментами, що були за останній час. Потім їх запрошують до стайні, де вони знайомляться з конем. Перед тим, як почати їздити верхи, треба знайти контакт, погладити нового друга, почистити та осідлати.
Тепер на одне вухо, потім на друге.
У нас є вправи на баланс, щоб хлопцям стало трішечки легше відчути себе на коні, спокійно, вільно. Ми даємо змогу хлопцям покерувати коником. Тобто також це є таким важливим кроком, тому що ти самостійно тримаєш коника, ти їм керуєш.
Олексій уже вп'яте приїжджає до реабілітаційного центру. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого він вивіз дружину з дитиною за кордон, а сам пішов захищати батьківщину. Служив під Харковом та в Донецькій області. Зараз повернувся до столиці, аби пройти військово-лікарську комісію і трохи перепочити.
Це дійсно дуже допомагає відчути оце життя, котре було до війни. Тому що зараз е, усі ці емоції, вони десь закопані. Приходячи сюди, спілкуючись з тваринами, це ну, не передать словами, це просто повертаєшся до життя.
А військовослужбовцю Ігорю вдалося після першого заняття повернути нормальний сон.
Як зараз пам'ятаю, до того, як приїхав сюди вперше, не міг нормально спати.
Ночью я не мог спать нормально. То есть я по полночи не спал, тревожный сон.
Я не спав півночі, був тривожний сон.
А в первый раз, когда я домой попал, э, я приехал, я просто лег, и меня как выключил.
Вперше, коли повернувся додому після заняття, мене наче вимкнуло. Ні снів, нічого не було.
Ни снов, ничего не было, просто выключило и все.
Вранці прокинувся свіжачком, тож щойно є можливість, обов'язково сюди приїжджаю.
И рано утром проснулся и свежачком.
Декілька годин верхи, і чоловіки, які пережили жахіття війни, починають усміхатися, жартувати та по-дитячому радіти. Зараз керівники центру «Spirit» шукають спонсорів для створення ще однієї програми. Вона передбачає індивідуальні заняття з психологом, іпотерапію та каністерапію.